Ковбаси відріж скоріше. Моя кішка з позаранку хвостом мотиляє, щось смачненьке до сніданку кожен раз чекає. Боронь Боже, щоб у миску насипали каші. Буде погляд повний тиску і ніяк не м'якший. Не клади борщу чи супу, це їй не підходить. День вчорашні ваші крупи. Вони тільки шкодять, ковбаси відріж скоріше. Та черпак сметани, сиру кислого побільше. Всі ж коти гурмани. І так в очі заглядає моя рідна кішка, видно точно, що страждає, й сором бере трішки, бо вона ж останній раз місяць назад їла, відвернулась на показ і сидить без діла. Тож поклав сметани горстку, голод це не жарти. Вона з'їла з чайну ложку й мовчки вийшла з хати.